Всім привіт, мої хороші! Хочу вас попросити вибачення за те, що не відправила розхлам і кому обіцяла, і не зняла нове відео. В мене заболів син дуже серйозно. І не було як, тому що через день ми ходили до лікаря на перевірку. Я зніму для вас відео, в мене цілий пакет. Цілий пакет, ось бачите? Тут дуже всього багато. Я для вас зніму, але дуже вас прошу після свого дня народження, так як зараз потрібно готуватися. У мене не буде багато гостей, але мама прийде. І тому хочу хоча б спекти торти, зробити там двоє-троє салатиків. Це так. І так як в мене день народження, а я дарую вам подарунки. Це акція для вас, такий типу розіграш. Я хочу, в мене є те, що я користуюсь, те, що я люблю, я хочу просто поділитися з вами. Умови акції дуже прості. Ви повинні бути підписані на мене, бути моїм підписником, залишити коментар з цифрою, порядковий номер, будемо рандомно вибирати переможця, а також бажано написати, що вам подобається в моєму контенті, а що не подобається. Отож, поїхали. Подарунки, які на переможця чекають. Це тональний крем. Ось такий. З термінами придатності тут все добре. Я спеціально перевірила, користуюся, він класний, стійкий. Можливо, саме комусь потрібен кремчик. Олійка для губ від Патрісії Ледо. Відтінок четвертий. Термін придатності тут також добрий. Так. Тверді парфуми, можливо, ви бачили в Єві, я купувала два. Так як одні я буду довго добивати, тут у нас, я не знаю, скільки грам. Ну, довго їх треба буде використовувати. Вони тверді, їх хватить надовго. Тому я ділюся з вами. І люблю я ось таку туш блакитну. Вона запакована, новенька і така туш.
Отакий от подаруночок. Я вже навіть пакетик приготувала. Можливо, я ще щось п'яте від себе покладу. Подумаю. Розіграш буде в нас тривати до 15 жовтня. Ну, щоб я вспіла. Син мій обере номер, і ми з вами я відправлю подарунок за свій рахунок. Такий розіграш, така акція діє на території України. Я відсилаю подарунок за свій рахунок. Все, дякую вам за увагу. Дякую за вашу активність. Чекаємо переможця. Нехай переможе самий сильний. До скорих зустрічей. Пока-пока.